Стіну зали у квартирі Марії по діагоналі розграфила тріщина. Щілина вже дійшла майже від підлоги до стелі. Такі чорні смуги можна зустріти чи не в кожній кімнаті.
На кухнях давно, а вот тут э, здесь вот трещины совершенно недавно появились. То есть, я не знаю, вроде как уже стройка не идет, но трещины вот, вот недавно, вот конкретно вот здесь они все больше вот и больше становятся. Если поначалу оно было вот здесь вот э, немножко, то он уже вон до туда дошло.
Причині майже п'ять років. Це сусіднє будівництво, яке почали під пагорбом, на якому стоїть дім на Мар'яненка сім. По суті, тут встигли зробити тільки котлован. Коли укріплювали схил, стався зсув. Будівля просіла і потріскалася.
Те, що сталося, хто тут е, помилка проєктувальників. Більшість на помилка проєктувальників, тому що було два ряди ґрунтових анкерів, верхній ряд виконали, а нижній хотіли виконати, і так сталося. Проєктувальники скоригували проєктну документацію, нижній ряд анкерів убрали, ліквідували, скоригували, проєкт пройшов експертизу і по тому проєкту закінчили роботи.
Щоби зупинити руйнівні процеси, будівельники звели стилобат майбутнього офісного центру, щоб він тримав схил, а фундамент сусіда на Мар'яненка сім укріпили. Всюди розставили маяки і слідкують за підземними рухами і поведінкою тріщин. Нині підтверджують і в управлінні надзвичайних ситуацій деформації мінімальні. Однак тепер тут створили нову комісію з розслідування справи.
Поки не буде добудований, приведений належний стан будинку, я думаю, що будівництво не буде продовжуватись там за рішенням комісії, тому що ми з людьми і люди з нами. По даним дослідженням, що процесу у них поки що немає. Але є ті питання, що люди не вірять все одно, вони хочуть, щоб це показали, доказали, що дійсно все немає, що вони не бачили це в квартирах ні одних тріщин.
Нині на цій ділянці залишається одна проблема – досі високий рівень ґрунтових вод. Забудовник уже цього місяця візьметься за облаштування дренажної системи. Збитки, завдані зсувом квартирам, обіцяє і далі ліквідовувати.
Ми два-три роки тому назад там було декілька квартир, ми виконали ремонти, ми виконали ремонти всіх сходових кліток, все пофарбували, всі тріщини, все це відновили. Ну і далі будемо, там буде підсилення іще в деяких квартирах, теж будемо відновлювати.
Щойно всі стабілізаційні роботи будуть виконані, продовжиться і будівництво. Тут планують двадцятидвоповерховий офісно-житловий центр. Щоби він був безпечний, проект переробили. Його не заглиблюватимуть у нестабільні печерські ґрунти, а під час зведення інвестор обіцяє контролювати технічний стан всіх прилеглих будівель. Наталія Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».